Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо вам обрізає нижню частину, ось тут є білий квадратик, на нього натискаєте і вам збільшиться зображення. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ключик. Ви віднайдете рішення якихось ваших важливих справ. Сонечко показує особистий успіх. Він може бути пов'язаний з успіхом по роботі, а може бути і загальний. Мається на увазі, коли ваші домашні та друзі радіють вашим успіхам. Щось у вас гарно вийшло по роботі, і це якось відобразиться на ваше особисте життя. Ось це рішення, котре ви віднайдете, воно принесе якір, це стабільність в ваше життя. Рішення додасть стабільності в ваше життя. Змія. Зазвичай змія означає хитру людину, котра може вам чимось нашкодити. Але ось ці святкові тижні це може означати: зробіть собі новий імідж, скиньте з себе все старе, мається на увазі стару зачіску, старий імідж, щось поновить, оновить, для того, щоб ви були, так би мовити, в ногу з часом. Ось тут добра новина. Іноді так буває, коли людина щось змінює в своєму житті, то змінюється енергетика навколо. Хтось, хто вас давно знав, наприклад, подивиться на вас на корпоративі і буде мати думку, що ви такі симпатичні та таке інше.
Все, до чого це може привести. Ось тут значок Терези для тельця. Будьте уважні та обережні. Помірно витрачайте фінанси. Не хвилюйтесь та помірно витрачайте фінанси. Чому я кажу про добру новину? Ось тут корпоратив, новорічні корпоративи якісь вже можуть відбуватися. І саме так можуть відбуватися зміни в вашому житті. Тому що оновлення настає двадцять першого грудня, це зимове сонцестояння. І саме так змінюються не тільки цифри календаря, а також події, котрі навколо нас відбуваються. Якщо для вас це цікаво, то пам'ятайте про це. А ми прямуємо вперед. На моєму каналі, друзі, є різні відео на різдвяну тематику. Запрошую подивитися, підняти собі настрій. А також розклади на дві тисячі двадцять шостий рік на пасьянсі та таро. Дивимося, друзі, другий розклад, знак зодіака Тілець. Домашнє господарство, качечка. Хтось буде готуватися до свят, святковий стіл та таке інше. Ось тут кохання. Чомусь розбите серце, але воно може бути помилкове, тому що тут присутнє кохання. Стріли в колчані в десяточку. Поруч з цим коханням вони можуть означати вагітність.
Стрілочки вниз показують: не поспішайте, не торопіть події, не прискорюйте події якісь. До речі, друзі, пропоную вам дослухатися до всього, що буде відбуватися на цьому тижні, в плані своєї інтуїції, якихось снів та подій, тому що це дивовижний тиждень, різдвяний, і він може вам принести якусь інформацію. Або у вісні, або якось так станеться. В якійсь чужій розмові ви можете для себе отримати щось, про що ви давно мріяли, якусь пораду. Ось тут у вас кохання, а також застілля. Це може бути святкування. Не забувайте, планета місяць, планета батьківства. І ось це тут стріли в колчані. Святкуйте обережно. Святкувати можна, коли вже хтось маленький спить у колисці. А якщо ви дізналися, то не треба святкувати і афішувати. Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад для знаку Тілець. Третій розклад, знак зодіака Тілець. З двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову домашнє господарство. Знову ваше святкування. Це можуть бути корпоративи по роботі. Сонечко, особистий успіх. Він показує успіх в усіх ваших необхідних справах, як особистих, так і по роботі. Далека дорога або мандрівка, ви кудись будете їхати на свята на цьому тижні. Гроші. Це можуть бути як подарунки, так і вами зароблені, наприклад, зарплатня. Ось тут лавровий вінок – це успіх.
І ваша родина ось тут, вогнище, ваша родина. Цей успіх може стосуватися вашої родини. Наприклад, поповнення в родині. Сьогодні ми з вами на колоді колесо року подивимось для знака зодіака Тілець. Застереження. Четвірочка мечів, не сумуйте за будь-яких обставин, тому що дуже гарне свято, дуже світле на цьому тижні, саме тому не треба сумувати, треба радіти. Порада. Шістка мечів. Це далека дорога, ось вона, котра вам випадає. Кудись ви можете їхати. І ще одна карта на ваше запитання або побажання саме на цей тиждень. Туз пентаклів, друзі, погляньте. Це дивовижний тиждень, і нехай всі дива, про котрі ви мріяли, збудуться саме в цьому тижні. А я бажаю вам гарних різдвяних свят, надсилаю свої привітання та найкращі побажання. До зустрічі на моєму каналі.